На вулиці літо, а це означає, що саме час для підготовки до нового опалювального сезону. Саме цим і займається комунальне підприємство «Криворіжтепломережа». Ця котельня одна з багатьох у Центрально-міському районі. Вона забезпечує теплом три тисячі криворіжців, а також школи й дитсадки. Підготовка до зими тут стартувала задовго до початку холодів. Монтаж нового обладнання, частину якого надали міжнародні партнери UNICEF, проводять без зупинки. Не забули й про економію електроенергії, що допоможе значно зекономити бюджетні кошти.
На даний період виконані вже роботи по встановленню восьми насосних агрегатів з повним комплектом запорної арматури, та також виконані роботи по заміні встановлення нової схеми електропостачання, повністю замінена розподільчий пристрій нуль цілих чотири десятих кіловольта.
Щодня на тепломережах працюють ремонтні бригади. Зараз активно йде ремонт на північному ге зе ка та у металургійному районі на Матусевича, де зараз розпочали заміну квартальних мереж. Паралельно виконують гідравлічні випробовування, оновлюють теплоізоляцію, проводять модернізацію на багатьох насосних станціях.
дев'яносто відсотків роботи виконано по цій котельні. Вже в липні буде весь комплекс робіт закінчений. Але взагалі комплекс робот по тепломережі дуже великий. І дуже напружені графіки, і колектив працює. І підрядні організації, і колектив працює. Ну, дуже багато шкоди наробила відсутність води після Каховки. Але комунальне підприємство, я впевнений, впорається, як впоралось і в минулому році.
Комунальне підприємство «Криворіжтепломережа», окрім заміни сімдесяти восьми кілометрів мереж, реалізує будівництво трьох нових блочно-модульних котелень загальною потужністю двадцять три з половиною мегавати. Це дозволить розподілити джерела тепла, підвищити стабільність системи під час морозів. Тож у сезоні дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість система опалення Криворіжтепломережі буде безперебійно гріти тисячі криворіжців. Аліна Сітнікова, Ірина Юнкевич, Перший міський.